Ось тут до війни був кіоск Кулиничі, бачите, його розбомбили. Так і не відбудували. Але нові он построїли. Може, ще відбудують. Будемо сподіватися. Ось і наша гарна церква. В неї теж влучання були. Побивало вікна. Все було. Пропоную пройти зі мною нашою стежкою. Цією стежкою ми з бабусею гуляємо. Вона зараз, бачите, слизько. Вона боїться виходити. Скільки аптек тут? Ну тут вулиця Медична, медкомплекс. Отут. Тому так багато аптек. Так багато. Але не іноді доводиться їхати у інший район міста. Тому що не, не всі ліки тут є. Ну, порахуйте, скільки. Скільки тут зелених хрестиків. Це все аптека. А тут піцу продають. І це аптека, і це. І медтехніка. Вулиця Медична. Це наша Салтівка, наш рідний район. Бачите, ще, ще, ще. До... Ось. Підходимо вже до зруйнованої аптеки. Тут посад навіть був. І замість посада аптеку <laughs> построїли. Багато швидких, тому що, ну, больниці. Лікарні тут, лікарні. А ось тут теж була аптека, але щось попало в неї і тютю. А тут ще новорічні вогники. Все, миру, добра, злагоди. І до побачення, мої любі.